Викликати швидку в умовах відсутності електроенергії, а відтак мобільного зв'язку та підключення до мережі інтернет можна. У Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги наголошують, центральна диспетчерська, яка приймає дзвінки з усієї області, забезпечена альтернативними видами живлення, тому працює без перебоїв.
Навіть у випадку відключення світла ми маємо альтернативу, тобто генератори і те саме по зв'язку. Зв'язком ми забезпечені чотирма, скажімо так, операторами, які забезпечують, взагалі покривають нашу мережу і автоматично відразу переключаються з одного на другий у випадку припинення чи погіршення зв'язку. То ми можемо передати з диспетчерської, передати виклик на ту бригаду, якої це стосується.
Виклик швидкої в Україні здійснюється за двома номерами – 103 або 112 з мобільного чи стаціонарного телефону. Утім, якщо виникають труднощі, можна скористатися альтернативним каналом 050 432 44 07. За цим номером можна телефонувати або ж надсилати меседжі у WhatsApp, Telegram, Viber чи Signal.
Прохання при виклику, при наданні, типу, що потреба є в екстреній медичній допомоги, людина має чітко сформулювати, тобто сказати, де вона знаходиться, яка це вулиця, або якісь там характерні особливості тої місцевості, да, там магазин, пам'ятник, школа, там заклад культури, будь-що, щоб це було би це. Якщо і бажано, якщо є така можливість, щоб зустріти бригаду.
Також за умови наявності інтернету людина, яка потребує допомоги, може відправити бригаді швидкої свою геолокацію. Це також спростить медикам пошук потерпілого. Водночас у службі екстреної медицини наголошують, мобільний номер працює виключно як альтернативний лише за умови відсутності можливості зателефонувати на класичні номери 103 чи 112.